Демократія. Улюблена операнда нашого українського політикуму, починаючи з сільського голови десь під Житомиром, закінчуючи будь-яким з наших президентів. Ця абсолютна максима, до якої прийшло людство, оголошує, що вся повнота влади повинна належати народу. Народу, в якому, як всім відомо, більшість людей – це розумні та ерудовані особистості з високим рівнем відповідальності за свій вибір і які ніколи не поведуться на популістичні заклики типу «за все хороше проти всього поганого». <clears throat> Те, наскільки це саркастично прозвучало, говорить саме за себе. Та форма демократії, яку ми сьогодні маємо не тільки в Україні, а й в більшій частині світу, має очевидні фундаментальні проблеми. Проблеми, які не прийнято оголошувати в публічному просторі. І сьогодні ми порушимо це правило, не просто висвітлюючи проблеми демократії, а й спробувавши запропонувати шлях до їх подолання. Почнемо критикувати мейнстрімний політичний устрій із звичайної життєвої ситуації. Сидячи на своєму зручному кріслі і в черговий раз обмислюючи неймовірно якісну роботу вибраного нашим народом уряду, ви, певно, запитували у себе: чому я, який читає книжки чи там слухає історію без міфів з останнім капіталістом на Ютубі, повинен мати рівноцінне право голосу з якимось, нехай Фрідріхом, який ледве закінчив школу, нічим не цікавиться, а єдине, що він прочитав у своєму житті, це інструкцію від зубної пасти? Дійсно, чому? Чому рівноцінне право голосу мають всі люди, незалежно від їх розумових здібностей, ерудиції та інших якостей? Як людство дійшло до настільки безглуздого політичного режиму? У відповідь я запропоную вам принюхатись. Відчуваєте? Так тхне лівацьке гівно. Демократія проголошує джерелом влади народ, тобто кожна окрема людина є елементом цієї влади, яка визначає майбутнє нашої держави та нації, визначає майбутнє кожного з нас. Але чи враховує демократія те, що більшість населення будь-якої держави – це такі собі фрідріхи, які голосують за принципом «хто більше та красивіше наобіцяє»? Чим з радістю користуються політики, які з легкістю перемагають на виборах, просто наобіцявши всього і побільше. Один чорт питання про те, як він буде це виконувати, поставить лише маленька купка нещасних інтелігентів, які ніяк не зможуть вплинути на виборчий процес. Виходить, за ширмою красивого з виду народовладдя демократії криється звичайнісінька охлократія, тобто диктатура маси, маса, яка не розуміється в історії, економіці, політичній філософії чи інших суміжних сферах. Вона навіть не тямить, яку тиранічну владу має над всіма іншими групами населення. Смішно визнавати, але комуністи добились справжньої диктатури пролетаріату, яку вони так жадали лише після їх вигнання з території України.
Але що ми можемо зробити, щоб віддати владу не просто в руки народу, а в руки гідних його представників? Для цього в першу чергу нам потрібно змінити спосіб нашого мислення. Так, ми українці, і маємо бути єдині в своєму українстві, коли йдеться про добробут, процвітання та виживання нас як популяції. Але не забуваємо, що і всередині нас присутня неймовірна поліморфія. Ми відрізняємось за матеріальним становищем, соціальним статусом, набутими та вродженими якостями. Це природньо, і з цим потрібно рахуватись. Тому ми повинні задавати питання не про те, чи гідна українська нація, а чи гідний конкретний українець як суб'єкт бути джерелом політичної влади. І саме для вирішення цього питання повинен бути створений відповідний ценз, який визначатиме нашу компетентність для набуття статусу виборця. Але який саме це має бути вид цензу? Пропоную детально розглянути основні з них. Фінансовий ценз. Він ґрунтується на простій справедливості. Чим більше ви сплачуєте податків в державну скарбницю, тим більшу вагу має ваш голос в цій державі. Тобто в такій системі сила вашого голосу вартує не один умовний бал, як ми це маємо зараз, а збільшується пропорційно сплачених вами податків, що виглядає доволі розумно, чи не повинна людина, яка платить більше на утримання держави, мати відповідно більший на неї вплив? До того ж, такий ценз може сприяти заохоченню громадян в бажанні отримати статус більш вагомого голосу, чесно декларувати свої доходи та сплачувати податки. Але, на жаль, фінансовий вид цензу погано справляється з центральною проблематикою – визначення політичної компетенції людини. Бо ж матеріальний стан далеко не завжди корелюється з високою ерудицією та глибоким світоглядом. Освітній ценз. Найпростіший в реалізації, апелюючи до ваших регалій, в даному випадку диплома, він ґрунтується на сприйнятті вищої освіти як інститута, який після потенційного оновлення освітньої програми надаватиме всі необхідні знання для потенційного виборця. Але для кожної людини, яка отримує чи вже отримала вищу освіту, очевидно, що наявність диплому ще не свідчить про отримані та засвоєні знання, надані в процесі навчання, яке б якісне воно не було. Тому через достатньо сумнівний критерій відбору людей освітній ценз рідко розглядається як потенційний конкурент фінансового, а також наступного в черзі і, напевно, найпопулярнішого цензу. Інтелектуальний ценз. Напевно, найцікавіший із наявних, він не оцінює опосередковані речі, які мали б робити вас компетентним виборцем, а натомість прямолінійно перевіряє вашу ерудицію на предмет наявності знань, необхідних для розуміння та аналізу політичних процесів, що ставить його у достатньо вигідне положення у порівнянні з двома попередніми цензами.
Але що набагато важливіше, нам навіть не потрібно думати над реалізацією такого цензу. У нас уже є готовий приклад, який відмінно функціонує в нашій державі і, що цікаво, якраз у формі цензу. Ті, хто вже сиділи за кермом, стикались з цим інструментом відбору. Це є звичайнісінький, багатьом гарно відомий теоретичний тест на водійські права. Він складається з двадцяти питань, які оцінюють ваш рівень знань правил дорожнього руху. Якщо ви допускаєте менше трьох помилок, то успішно пройшовши тест, отримуєте право сісти за кермо та почати готуватись до практичного іспиту. Таким чином, система переконується у вашому розумінні правил та законів, якими керується дорожнє життя, перед тим як вас до нього допустити. Достатньо зла іронія, ми повинні проходити відбірковий ценз для управління приватним транспортним засобом, але не державою, яка і є автомобілем для всіх нас. Але менше з тим. Тепер давайте уявимо, як це може виглядати. Нехай у цього тесту буде п'ять рівнів складності, де проходження першого буде надавати вам один умовний бал, а п'ятого п'ять балів. Це потрібно, по-перше, для диверсифікації рівня політичної відповідальності громадян, а по-друге, для того, щоб ускладнити завдання лівим рухам, яким в боротьбі за свою аморфну рівність і так потрібно буде докладати неабиякої кмітливості, щоб пояснити людям, мов у когось більший вплив на державу не тому, що ви невіглас, а тому, що злі праві, класова боротьба, капіталісти і бла-бла-бла. Стандартні лівацькі тези. Так і ще й перший рівень тесту буде настільки легкий, що не пройти його зможе лише повний ідіот, тому сказати, що у людей повністю відібрали право голосу, вони також не зможуть. Хоча, можливо, для повної дезінтеграції лівих та суттєвого збільшення шансу впровадження такого цензу, розумніше було би зберегти цей умовний бал у громадян без проходження тесту, тим самим залишивши статус-кво, не даючи шансу радикалізувати основну масу населення проти цієї ініціативи, а багаторівневий тест залишити в цілях збільшення впливу на державу людей з вищим рівнем відповідальності та ерудованості. В питанні варіацій впровадження інтелектуального цензу ми маємо вельми великий простір для дискусії. До прикладу, другий модифікований варіант хоч і звучить більш надійно, але до кінця не виліковує всі вади демократії, бо залишаючи всім гарантований один бал голосу, ми до кінця не вирішуємо проблему абсолютного домінування маси, а лише дещо збільшуємо вплив свідомої частини населення на нашу політику. Хоча в цілому, враховуючи сьогоднішнє положення справ, навіть це стало би неймовірною перемогою над епохою масового суспільства. Відомий іспанський філософ Ортега і Гасет в своєму соціально-філософському есеї «Бунт мас» достатньо точно схарактеризував нашу епоху.
Демократія в поєднанні з вірою в прогрес обернулася тим, що маса отримала владу в державах і тепер диктує спосіб життя. Сьогодні ми знаходимося на порозі можливої кризи сучасної масової демократії. Захід, який завжди стояв на захисті та був донором цієї моделі влади, став лише тінню самого себе. Він розм'як, втратив потугу та домінування в світі, яке дісталося йому від минулих поколінь. А нині, бувши змушеним увійти в пряму конфронтацію з політичними диктатурами, навіть не спромігся захистити свою зону впливу. Історія дала масовій демократії шанс. Час її спливає, але можливо, можливо, ще є час. Час скористатись шансом та еволюціонувати в щось краще, щось шляхетніше.